Це ми скотчем я відмітив, як іде у вас каналізаційна труба. Тиск я перевірив манометром, холодна гаряча вода в порядку. А от з каналізацією підозрюю, всю проблему робить каналізація. Якщо у нас витікає десь в цій зоні, метр 5 від тої стіни, у нас якраз метр 5 є, отут от у вас поворот 45 градусів коліна каналізації. Підозрюю, що на цьому коліні каналізація пропускає, ця волога попадає в пустоту плити і, відповідно, собі під маленьким кутом рухається у цьому напрямку під вікно і вам витікає. Іншої причини, пов'язаної з трубами, я в цьому санвузлі не бачу. Ще окремо хотів сказати, отут треба вам би було добре зробити, ущільнити стики, бо тут у вас душ, тут є дуже сильні пустоти є. Якщо подивитися, тут багато є пустот, тут якась пустота за плитку. Це теж бажано зафугувати на всякий випадок, щоб не попадала волога в майбутньому.